Всім привіт! Гарного доброго вечора! Квіточки. І ось тепер дивіться, яка ж квіточка в мене виплітається. І ось ця квіточка ось у мене і виплітається. Дивіться, воно все таке, бачите, гарненьке таке. Дуже мені подобається. Так що, отака краса. Я думала все, як воно буде виглядіть, тому що все ж у мене йде одним кольором, так? І якось тут буде оця квіточка, як вона буде, чи видно, що це квіточка ось тут піде. Але дивіться, воно ось тут і є, видно, що це квіточка йде. Пелюсточка від квіточки ось тут. Так що все в мене, ну і повністю, бачите, в мене вже листочок цей виплетений. Ось повністю. Повністю ось виплетений весь цей листочок. Ось він який красивий. Так. Наскільки у мене сьогодні вийде, є в планах ще сьогодні плести, закінчить отут, так? Але наскільки у мене сьогодні вийде, не знаю. Що виплететься, то виплететься. Тому що вчора я трішки не розрахувала свої сили. І зараз розкажу чому. Так, показую ще одну квіточку. Так, ось ця квіточка. Так, схема тут так і була, вона не сильно чіткою, як в інтернеті я її знайшла. Так що, трішки у мене клітинки не співпадали ось тут, ось тут трішечки, там на одну клітинку в мене десь помилочки були, але я думаю, це не страшно. Так, що ж у мене вийшло і чому вчора відео не було? Дійшла я ось до цієї два рядочки мені. І пішов розподіл на цю, на ліву і на праву сторону. Ну, нитка в мене йшла так по полотну на праву сторону. Ви знаєте, доплела пелюсточку. І собі вчора думаю, я не буду сьогодні вже запускати відео. Думаю, доплету всю квіточку, скільки ж мені тут залишилося. Але трішки не розрахувала <laughs> свої сили.
Тому, так, виплела ось ці пелюсточки, так. І трішки розпочала виплітати. Ну, ось оця пелюсточка в мене вже є. Отак я пішла вже виплітати ось ці, які мені пелюсточки залишилися. Та щось криво. Так. Ну, вже показую те, що в мене є, але я вам хочу сказати, дуже гарно. Мені подобається. Так, передвигаюся, бо я на підлозі знову розстелила. Так. Ну, дивіться, ось яка краса. Так. Зараз буду трішечки, ну, загортається. Ну, зрозуміло, вона ще ж доплітається. Так? Ну, ось тут мені ось ці залишились пелюсточки, бачите? Трішки не розрахувала свої сили. І, ну, сьогодні я відпочиваю від неї, сьогодні я її доплітати не буду. Ну, вже завтра, післязавтра. Та залишилось тут трішечки. Так, ну ось красива, вона подобається. Ще гарніший вигляд у неї. Гарна дуже. Так, розміри я всі скажу вже при... Ну, я покажу, як її доплету, але розміри, скільки ниточок, я все вже розкажу, коли буде підсумкова виставка. Тому що розміри чому не хочу говорити, тому що воно трошки, самі кінцівочки, бачите, завертаються трішечки. Ну, ось тут у мене ще трішки завертається, так? Тому мені треба ж отаку всю повністю довжину і, верніше ж, це буде висота її, це буде її ширина отака. Тобто мені, щоб я вам могла вже точно сказати. Ну, нитки я можу сказати, скільки закінчиться тоді вже, але вже ось так. Так що залишилось трішки. І я дуже дякую вам, тому що ця робота доплелась завдяки вам. Просто була відповідальність перед вами. Так що одна із великих робіт вже майже підходить до кінця. Я вам дуже дякую. Подобається вона.
Все воно при блокуванні воно випрямиться. Я її підкрохмалю трішки, так, щоб вона легенька, легенька така була. І ось буде така красива велика серветка. Ну, ця така серветка буде йти на такий, знаєте, великий стіл. Ну, можна, <clears throat> тоді будуть пелюсточки спадати зі столику. Ну, це вже кожний сам для себе. Але вона гарна дуже, дуже гарна. Ось така краса. Так, а я вам кажу до завтра. І дякую, що ви є. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую за ваші добрі слова. Дякую, що ви просто дивитесь. Гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога і благотворчого суспільства всім нам. До завтра.